Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Вчора ми приїхали нарешті до Вінниці на відкриття спортивного сезону 2024. За моєю спиною водойма Аквамарин, і це будуть змагання по щуці в форматі батлів.
Всім доброго ранку, дорогі друзі. Я щось заговарююсь. Раді вітати вас на нашому турнірі, на відкритті сезону по ловлі щуки. Дякую всім, хто приїхав.
Буду старатися сьогодні показати хороший результат, а як воно піде, все побачите далі. Розпочинаю я з 13-го сектору. Моїм суперником є досить таки відомий спортсмен з міста Одеси.
Бля, мене окружили ці київські, я вас боюсь. Ну, ви мені в змаганнях не подобаєтесь, а коли так поговорити, то нормально.
Ми кияни.
Знаєш. Тому що мені кажется,
Пролунав сигнал старту, і поки мій суперник кидав якнайдалі, я вирішив обловити його частину сектора в прибережній зоні.
красиво.
Але, на жаль, цього разу риба була ну дуже пасивною, і з перших закидів її піймати не вдалося. По правилах все максимально просто. Змагання складаються із 8 відбіркових етапів, де спортсмени по жеребкуванню діляться на двійки та змагаються між собою. За кожний етап учасники можуть набрати від 1 до 3 балів в залежності перемога то чи програш. Далі, хто набрав найбільше балів, змагаються між собою у плей-офф за призові місця. До слова, навіть мій улюблений ратлін, яким я ловив потім, так само не приніс мені ані покльовки, ані риби.
Тим часом суддя оголошує одну хвилину до переходу, в мене залишається один закид, і я вирішую обловити свою частину сектору ще й воблером. Один закид, одна проводка, і дивіться, що було далі. Заглиблюю воблер двома різкими рухами, буквально ще декілька тичків з довгими паузами, і ось на одній з пауз нарешті стається клювання. Я з рибою перейду,
Давай.
щоб не мішати. Міняємося сторонами. Як виявилось, щука не зачепилася жодним трійником, і воблер просто застряг в її пащі. Відпускаємо і продовжуємо ловлю.
А, ну да.
Перше відпускаю.
Да, конечно, классно. Тут, блядь, рыба ни хера не клюет, блядь.
Всю другу половину батлу я проловив воблером, більше покльовок, на жаль, не отримав, тому з рахунком 1-0 і моєю перемогою переходимо в другий тур. По жеребкуванню в другому турі мені випадає перший сектор. Цю частину озера, як і всі інші, я знаю досить таки добре. І знаю, що риба в цьому секторі в більшості стоїть саме на далекій дистанції, тому розпочинаю ловлю з джигрігу та медвагу. Риби там стояло ну дуже багато. Я своєю приманкою відчував, як проходжуся просто по її спинах, але, на жаль, вона була настільки пасивною, що вона просто не клювала. Багрити я її не хотів, щоб не витрачати час, тому просто змінив комплект і продовжив вже ловити іншою приманкою. У воду знову летить ратлін, і знову він сьогодні в повному ігнорі. Тому повертаюся до теми, яка у мене сьогодні вже спрацювала, а саме воблер.
І вже буквально з другого закиду у мене стається клювання. Але, на жаль, через декілька секунд виважування щука просто відпадає.
Це пока попала.
Буквально через декілька хвилин мій суперник ловить першу щуку і весь наступний батл веде за рахунком 1-0.
На блесну?
Після переходу у мене стається досить таки дивне клювання, я його підсікаю, і, як виявилося згодом, ця щука була просто багрена. В залік така риба сьогодні не йшла. Тому максимально швидко її виважуємо, відпускаємо. До фінішу залишається буквально 30 секунд. Я розумію, що на повноцінний закид в мене часу не вистачає, і я просто вирішую погратися воблером в прибережній зоні, надіючись на те, що якась пасивна щука все-таки атакує мою приманку. Так і сталося.
Ху-ху. Сюди. Відпускає.
Це вже не перша ситуація, коли я на останніх секундах просто вирішую погратися приманкою в прибережній зоні, маючи ось ту мінімальну надію на те, що клюне риба і мені вдасться зрівняти рахунок або перемогти.
Це просто. Я дещо знаю. Це не перші змагання так. Типу, остання секунда і.
Так сталося і цього разу.
Не перший раз.
1-1, рибна нічия, і ми рухаємось в третій тур.
Сюди. Та то по спинах, Макс. То по спинах все.
Буквально з перших закидів я ловлю сьогодні свою першу щуку на силікон. Джигріг, медваг, все по класиці, спрацювала середня дистанція. Відкриваю рахунок 1-0.
Ти сказати, там стає судаків тут?
Чергова багряна риба, яка в залік не йде.
Давай, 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 давай.
Тому стараємось швиденько її відчепити.
Не цепляйся.
Як мінімум у тебе охуєнні гачки.
Да. Риба хотіла срати на мої приманки, але в мене гострі гачки.
В цьому турі мій суперник виступав лише по багряній рибі. Він забагрив судака, два карпи та щуку. Жодна риба йому в залік не пішла. У мене ж одна чесно піймана щука, тому знову перемога 1-0 і плюс 3 бали в мою копілочку. Четвертий тур, середина водойми. Тут у нас вже глибина трішечки менша, тому мені довелося змінити комплект на більш м'який, для того, щоб поставити воблер з меншим зануренням.
Правильно проаналізована ситуація і результат не заставив на себе довго чекати. Буквально з другого закиду я отримую чітке клювання, та перша щука вже була в моєму підсакові.
Сюди ляпс.
А згодом іще одна. На жаль, цього разу щука не потрапила до підсаку, але тим не менш мій воблер їй дуже і дуже сподобався. Маючи незначну перевагу в рахунку, вирішую обловити цей сектор ще мікрухою. Сьогодні ця тактика взагалі не працювала, і мені хотілося в цьому переконатися ще раз. Грамова джиголівка, двохдюймовий Little Spider та жодного клювання до кінця батлу. До цієї теми я далі більше навіть не повертався. На цьому закінчується тур з Максом перемогою 1-0.
Наразі у нас стартував п'ятий старт. Олександр, як ви завершили ваш четвертий старт?
Угу. Перемогою
З рахунком?
1-0. І був ще схід перед підсаком.
1. Угу.
На жаль, в цьому батлі навіть немає чого коментувати. В моєму заліку не було жодної риби. Все, що мені вдалося заробити, це 3 клювання, які я не реалізував. Рахунок 0-0, безрибна нічия, за яку ми отримуємо всього лиш по одному балові.
Три покльовки, 0 риб.
Угу.
Поки спілкувався з оператором, у мене знову стається покльовка, і я знову ловлю щуку.
Рома. Зараз ми до вас прийдемо.
Нехай публіка не хвилюється.
Це той, що каже, не клює.
Сюди ляпс.
Клюнула.
Сюди. Вона вже в мене сьогодні тут клювала, це я її доловив.
Гарно, що ти тримаєш? Угу. О, це той воблер?
Ні, це воблер Радль. Відпускаю перше. Це інший. Це китайська копія. Хуйня якась.
Знову пробую повпиратися в ратліна і нарешті в шостому батлі я на нього отримую першу покльовку. На жаль, вона не реалізована, тому я знову повертаюся до ловлі на воблер. Та отримую ще одну чітку покльовку, але, на жаль, риба відвалюється. Помітив, що не вся щука стоїть прижата до дна, є щука, яка пасивна, але в товщі води. Тому, перейшовши на більш глибоку ділянку водойми, я не став змінювати воблер на глибший, а продовжив ловити тим самим. Це і допомогло мені отримати декілька контактів з рибою. На цьому батл завершується, рахунок знову 1-0 і знову я перемагаю. Сьомий тур. Цього разу моїм суперником є Рома, з яким я дуже давно знайомий. І без перебільшення, це у нас був батл на воблерах. Інколи я все ж таки перевіряв середню та далеку дистанцію джигрігом, за що й поплатився. 1-0, Рома ловить свою першу щуку на воблер. Я не дуже хотів йому програвати, тому швиденько ховаю свої силіконові приманки назад в ящик та одягаю воблер на перше і на друге вудилище. Без перебільшення, риба сьогодні була надскладна, вона була настільки пасивною, що вмовляти її на покльовку доводилось дуже і дуже довго. За цей тур в мене було всього лише декілька незрозумілих клювань, і тільки після того, як оголосили одну хвилину до фінішу, я включився. Я розумів, що я зробив останній закид і те, що мені потрібно зробити максимально правильну подачу мого воблера. 30 секунд до фініша, а в моїх думках лише тільки те, як щука атакує мою приманку на довгій паузі. Я думаю про це, роблю трішечки довшу паузу, ніж зазвичай, і от бачу, як мій шнур просто провисає і я підсікаю.
Сюда.
Швидке виважування і рахунок 1-1 за декілька секунд до фінішу.
Я просто візуалізував її. Я тобі кажу. Це вже друга така за сьогодні.
Що воно пре, то воно пре.
Воблер, радлер, запам'ятайте.
Головне не розісри цю удачу. А ні, розісри.
Це він в тебе робоче тіло?
Та як сказати, ну типу інколи закидую воду, коли
Який номер?
А, інколи, да?
треба прям.
Коли треба.
Коли прям вже треба.
Коли треба зловити щуку.
Да.
Останній відбірковий восьмий тур, про який, на жаль, мені просто немає чого розповісти. Риби не було, клювань не було. 0-0, безрибна нічия. Такі безрибні батли, на жаль, також бувають, тим більше тоді, коли риба настільки пасивна.
Перше місце. 17 балів, 10 риб. Ремішівський. Я. 8 риб, 17 балів. Гречановський Олександр. Четверте місце.
Ого.
6 риб, 17 балів. Пастух Олександр. П'яте місце.
По сумі 8 відбіркових етапів мені вдалося посісти четверте місце, я набрав 17 балів, це досить таки хороший результат. Вийшов в плей-офф з перших місць в першій половині. Зараз перев'язуємо наші поводки, готуємо комплекти і рухаємося в 1/4.
Ну що ж, 1/4, моїм суперником знову є Роман, з яким ми вже сьогодні зіграли в нічию, і тут доля звела нас знову. Третій сектор, початок водойми, максимально складний безрибний сектор, як виявилося пізніше. Тема з воблерами перестала працювати взагалі, як і з будь-якими іншими приманками. Лише на черговому підриві в мене стається клювання, а точніше просто підвисає щука.
Багрянка. Я просто подумав, візуалізував Superior UX. Та це багрянка, типу, тут навіть нема смисла. Або хороша щука, або багрянка. Ну.
На жаль, ця риба була багряна, тому до заліку вона не пішла.
Сука.
Закінчили ми цей тур з рахунком 0-0, і оскільки я був вище за рейтингом, я проходжу далі. Рома, відповідно, вибуває.
Зіграли перший батл в плей-оффі по рахунку 0-0, але по рейтингу я проходжу далі, і далі у нас буде півфінал. На жаль, тільки що я зламав досить таки дорогу палку, яку мені дав мій колега. Це було не моє вудилище, настрій трішечки зіпсований, але тим не менш є палки ще інші. Зараз мені дасть свою фінку Влад. Будемо старатися піймати рибу на неї.
Півфінал. Мій суперник обирає перший сектор, це в самому початку водойми.
О, зачепив. Зачепив просто. Там ветка лежить.
Я ж, відповідно, маю право першим обрати сторону. Я ж, не задумуючись, обираю ліву сторону, так як маю дуже великі надії саме на прибережну зону. Облавлюю затоплені кущики воблером, але, на жаль, жодної покльовки я так і не отримав. Після чого вирішив обловити те ж саме місце, але тепер силіконом. Тим часом суперник ловить свою першу рибу. Поки судді дивилися, чи риба не багряна, у мене повисає щука. Без явної покльовки, але 100% це була вона. Вона не була багряна, але вона була настільки пасивна, що я навіть не зрозумів, що то була покльовка, і просто її не підсік. Приманка стягнута, прикрий схід. 1-0, я програю. Після зміни сторонами в мене повисає щука, але вона була багряна і слава Богу, що вона так швидко відчепилася.
Знову впираюся в далеку дистанцію джиг-ріг та медваг. За декілька закидів у мене знову стається чітке клювання, і я тягну рибу, яка також, на жаль, за декілька секунд просто сходить. Тим часом суперник під завершення туру ловить свою другу щуку і ставить фінальну крапку в цій історії. 2-0, і це мій перший програш за цей турнір.
Змагався тільки що в півфіналі. На жаль, я програв 2-0. Супернику вдалося реалізувати своїх дві риби, я своїх дві не реалізував. Ви все бачили, риба дуже складна, дуже пасивна, але тим не менш, зараз йдемо змагатися за третє місце. Хочу хоча б виграти там. Думаю, я це зроблю.
Ну що ж, битва за третє місце, сектор біля самої кладки. І я розпочинаю ловлю з медвагу та джигрігу для того, щоб максимально швидко піймати активну рибу, яка точно тут стоїть. В результаті я отримую лише одне клювання і вирішую переходити до своєї безпрограшної теми, а саме воблер. Третій закид, і я отримую ту бажану покльовку. З Ванфордом я поводився дуже і дуже обережно, і коли зрозумів, що щуку просто так не відчепити і доведеться класти вудилище з катушкою на землю, я все-таки поставив його в підстаканник і після того вже почав звільняти щуку з гачків. Ілюха, я тобі дуже вдячний, що ти мені все-таки допоміг з вирішенням третьої катушки, без неї було б дуже і дуже важко.
Перший відпускаю.
Суперник мій не відстає, і за 2 хвилини до закінчення батлу він також ловить щуку та зрівнює рахунок.
Тут вже схема «хто вище за рейтингом, той і виграє» не працює, тому ловимо до золотої риби. Основний час закінчився, хто перший ловить щуку, той і перемагає в цьому батлі. Ще 10 хвилин ловлі воблером мені не приносять жодних клювань, і я вирішую змінити комплект та піймати останню щуку саме на силікон. В цей момент в мене повністю вимикається камера, витрачати час на зміну акумулятора я не хотів, тому просто продовжую ловити як є. Останню переможну щуку я все ж таки піймав на 2-грамову джиголівку та 2,5 дюйми віброхвіст, і це була всього лише друга щука, яка в мене сьогодні клюнула саме на силікон. Тому просто прикріпляю її фото.
Третє місце. Переможець у боротьбі до золотої риби. Чи то фартануло йому сьогодні, чи ні, непонятно. Але мусить бути на п'єдесталі Пастух Олександр.